День добрий. Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван-монарх від українського виробника торговельної марки Вудлайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 сантиметрів. У глибину побильці диван займає 97 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ колір венгетемний. В бильці є невеличка ніша для зберігання дрібничок та три шухлядки. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,47 см на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повз, пінополітан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Папа! -па.